Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіноче велосипедне сідло від торгової марки Ergon. Модель називається SMC Women. Це німецька якість, німецька гарантія, німецький комфорт до ваших велосипедів. Звісно, купуючи велосипед, що погане, це педалі і сідуха. Тут вже у вас буде гарна сідуха. Німці роблять таким чином, щоб вам було зручно їхати і не хвилювати за свої косточки на м'якому часті тіла, там, де ви сидите на велосипеді. Велосипедна сідушка ця SMC Women має розміри завширшки трішечки більше, ніж чоловічі, тому що форма у дівчат інша. 17 сантиметрів, завдовжки навпаки, трішечки коротше, 26. В разі, якщо ви будете дивитись жіноче, і в разі, якщо ви будете дивитись чоловіче, то вони трішки за формою відрізняються. По-перше, розмір, і по-друге, ось тут у нас отвір додатковий, що збільшує комфортну посадку, не знімає зайвий тиск на пахові частини до жінок. Отут достатньо великий отвір. Сталева рамка, каркас сам пластиковий, на котрий нанесена шкірозамінна тканина, щоб дозволяти вам їздити в умовах сонця, дощу, снігу. Це не псується. Поверхня надійно яскрава, гладка. За відгуками достатньо приємний елемент сідла цей SMC Women від торгової марки Ergon. <coughs> В навантаженні ніяких немає запобігань. Бажаєте купити гарну сідушку для своєї коханої жінки, приходьте, це дуже гарний подарунок на день народження. Ну і наприкінці відеогляду велосипедного сідла Ergon для дівчат, модель CMS, навпаки, SMC Women. Вага велосипедного сідла цього невелика, тому що все легке, все надійне. Німецька якість для ваших велосипедних перегонів. 290 грам важить це сідло. Бажаєте придбати? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там це сідло можна замовити. Сподобалось, залишайте відгуки. До зустрічі!